Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю величезну подяку глядачам мого каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. А я вам бажаю гармонійно завершити квітень і особливо останню чверть місяця, щоб відпустити все, що не потрібно, завершити розпочаті справи і щоб на наступному тижні починати нові проекти. А сьогодні тема відео – тиждень з 21 до 27 квітня. Останній тиждень з 21 до 27 квітня пройде на спадному місяці. Остання чверть місяця. Що ж таке четверта фаза місяця, яка триває з 23 до 29 лунного дня, або 30-й, якщо він є в лунному місяці? Це означає час завершення, звільнення від старого. Історична четверта фаза носить ім'я богині Горгони, що не дивно. Час рухається повільно, з'являється, можливо, навіть лінь та апатія. Іншою версією цього циклу опікується богиня Еріда, але й вона не набагато прихильніша. Вона уособлює хаос, з яким асоціюється атмосфера четвертої фази спадного місяця. Вважається, що цей період розкриває проблемні якості людей, а часом навіть змушує робити те, що їм не властиве. Вплив четвертої фази місяця на людину. Втрачається активність, потрібен серйозний стимул, щоб працювати та рухатися у вибраному напрямку. При інтенсивних навантаженнях швидко з'являється втома, все виходить не так, як хотілося спочатку. Психологічний вплив проявляється у підвищеній збудливості, вразливості і навіть недовірливості. Може здаватися, що оточуючі дуже несправедливі, можуть спалахувати конфлікти на рівному місці, і складно бути терпимим до чужих необачних слів. В цей період людей легко спровокувати на страйк чи протест. Достатньо однієї іскри, щоб у натовпі спалахнув негатив, невдоволення своїм життям та бажання все змінити. Водночас ця фаза характеризується як час для лікування, оздоровлення та відновлення сил. Це період, коли можна покращити здоров'я, виправити недоліки або вийти із скрутних ситуацій.
Це не надто гарний час для початку нових проєктів, зате чудовий час для підбиття підсумків та внутрішнього діалогу. Накопичена енергія виплескується назовні, якщо людина в минулі фази не розтратила її. А це може проявитися емоційним збудженням. Тому важливо намагатися дотримуватися здорового харчування, можна приймати вітаміни, їсти більше фруктів і ягід, щоб підтримати свій імунітет і дати організму ресурси боротися з пригнічуючим впливом місяця. Корисно проводити очищаючі процедури, робити розвантажувальні дні. Важливо слідувати порядку дня і не порушувати його, викликаючи ще більше розбитий стан. Період чудово підходить для того, щоб кинути палити чи відмовитися від іншої шкідливої звички. В ці дні потрібно завершувати розпочате в минулі фази, підбивати підсумки місяця, не починаючи і не плануючи нічого нового. Усі логічні завершення проходять емоційно, але розчищають шлях до нового життя. Потрібно намагатися мислити позитивно, уникати конфліктів та стресів. І важливо якісно відпочивати. Якщо немає сил навіть підвестися з ліжка, то постарайтеся знизити темп життя та пощадити свої психологічні і фізичні ресурси. А тиждень з 21 до 27 квітня підсвітить наші сильні сторони, але одночасно покаже й уразливі. Цього тижня весняні енергії загострюються. Це час змін, рішень та несподіваних поворотів. Місяць за цей тиждень проходить знаки Водолія, з 23 числа Риби і з 25 числа Овен. І о 9:18 27 квітня перейде в знак Тельця, де й відбудеться молодий місяць. Тож показники цих днів є досить суворими і закликають нас не розслаблятися і не пускати справи на самоплив. Наші особисті інтереси можуть перетинатися із сферами впливу більш могутніх постатей чи організацій. Плани можуть бути порушені обставинами непереборної сили, амбіції на якийсь час слід стримувати і зосередитися на тому, щоб утримати досягнуте і зберегти існуюче. Реалізацію деяких бажань краще відкласти. На перше місце важливо поставити виконання обов'язків, підкорившись закону, волі та волі старших чи вищих. У когось можуть відбуватися доленосні події, які можуть доторкнутися, а когось навіть повноцінно залучать. Найбільш складними очікуються 21, 23, 24 та 27 квітня. А благополучно обставини складатимуться 22, 25 та 26 квітня.
І на цьому тижні у нас є перед молодиком і навіть торкнеться молодика дуже серйозна подія на зірковому небі. Це Великий Хрест, який ще називають хрест пристрастей. І учасники цього хреста – Сонце, свідомість, его, світло та воля, Ліліт, чорний місяць – це пригнічені бажання, тіньові сторони, спокуси, Марс – агресія, енергія, активність та дії, Плутон – трансформація, руйнація, влада. Такий набір планет – це суміш контролю, пристрасті, сили. Сонце та Ліліт додають особистісної напруги, ніби висвічуючи наші внутрішні тіні. Тож цей період можливі поворотні моменти або глобальні кризи. Можуть бути спалахи протестів, політичні конфлікти, можуть піднятися питання влади та контролю, викриття, витоку інформації. Це потужні кліматичні або природні явища, землетруси, повені. Люди масово почнуть ставити під сумнів колишні переконання, можливі сплески інтересу до езотерики, містики, психології, можливі масштабні зміни в системах, реформи, крах, трансформація економіки та в держуправлінні, можливі потужні рухи за свободу чи реформу влади. А як же вплине це на особистий план? Звісно, це енергія конфлікту та трансформації. Старе руйнуватиметься. Все, що побудовано на страху, залежності чи ілюзіях, може почати руйнуватися. Напруга між обов'язком і бажанням, і ми можемо відчути внутрішню боротьбу між тим, що треба, і тим, що хочеться. Тому в цей час важливо не приймати важливих рішень на емоціях. Перечекайте цей час. Шукайте глибину, корінь проблеми. Цей період чудово підходить для психологічних практик та внутрішніх трансформацій. Не дозволяйте маніпулювати собою. Зміцнюйте свої межі. На цьому фоні є тау-квадрат між опозицією Марса і Плутона, який виходить квадратурами на Сонце. Ця конфігурація несе потужну енергію, яка перетворює, але також сприяє конфліктам і різким змінам. На зовнішньому плані це може проявлятися як боротьба за владу, спалахи гніву та внутрішньої кризи. Але саме з цієї напруги може народитися новий напрямок, внутрішня сила, усвідомлена на відпусканні старого.
Сонце на вершині цієї конфігурації висвічує протистояння між силою дії Марс та глибинними змінами Плутон. Марс посилює натиск, можливі суперечки, імпульсивні рішення, протистояння. Плутон вимагає трансформації. Цей аспект змушує відмовитися від ілюзій та прийняти доленосні зміни. Слід пам'ятати, що інтенсивність військових дій значно може посилитися в ці дні. І на тлі напруженої конфігурації Тау квадрату у нас Венера буде з'єднуватися із Сатурном в рибах, надаючи подіям відтінок серйозності та усвідомлення глибинних почуттів. Це час для приймання важливих рішень у відносинах та опрацювання емоцій. Багато людей в ці дні схильні до глибоких роздумів про цінності, уподобання та майбутнє. Формуються міцні основи. Венера дає чутливість, а Сатурн – стійкість та придає форму нашим бажанням. Великий Хрест – це напружена конфігурація, і він символізує внутрішню та зовнішню кризу, необхідність вибору та подолання розриву, потрясіння заради еволюції, біль, що веде до переродження. Ці дні можуть принести випробування віри, почуття тривоги, болю, внутрішньої кризи – це не привід впадати у відчай, а поклик до глибинного очищення. І події на цьому тижні можуть розкрити внутрішні рани чи ситуації вибору між духовним та матеріальним. Великий Хрест може стати ініціацією, коли через кризу народжується щось світліше у суспільстві, у вірі та в людині. Це дні, коли небо нагадує нам про хрест, який кожен несе. Але не для того, щоб впасти, а щоб пройти і відродитися в новій якості. Тож рекомендації на цей тиждень дозволять вам закінчити правильно квітень. І це буде важливим часом для кожного з нас, оскільки ми перейшли вже в другу половину весни і попереду видніються великі енергетичні зміни. Залучити удачу, кохання та гроші буде цього тижня цілком можливо. Сказати за це спасибі варто Меркурію, Венері та Марсу. Не слід забувати, що завжди все відбувається так, як потрібно. Якщо в житті багато було поганого, то настав час зрозуміти, що це вело вас до чогось прекрасного. Зміна обстановки – це чудовий привід завершити якісь справи і, зрозуміло, почати нові на наступному тижні. Так що дивимося у майбутнє сміливо. Тож ми підійшли до одного з найнапруженіших періодів року.
Підвищується можливість травм, аварій, конфліктів. По можливості утримуйтесь від місць великого скупчення. Ми можемо стати заручниками зовнішніх подій. Гострою темою постане фінансове питання та матеріальні інтереси. Бойовий настрій потрібно контролювати і чинити розумно, інакше ризикуємо спалити всі мости за собою. І завершиться цей тиждень напруженим молодим місяцем. Тож квітень завершує свою динамічну астрологічну повістку потужними конфігураціями, які торкаються всіх життєвих сфер, змінюють енергетичне тло, трансформують взаємини між країнами. Енергія Сонця в Тельці допомагає зосередитися на стабільності, на матеріальних питаннях, тоді як місяць, що проходить через кілька знаків, акцентує наші емоції та спонукає до змін у стосунках. І це чудовий час, щоб переглянути свої пріоритети, завершити старі справи та закласти фундамент для нових починань. Меркурій, як і раніше, активний, тому у сфері спілкування, навчання та поїздок можливо безліч цікавих поворотів. Дехто може відчути потребу в самоті, інші – в активних діях та демонстрації своїх ідей. А 27 квітня молодик в Тельці завершить цей період, приносячи стабільність і заземлення після напружених енергій квітня. Енергії Тельця допомагають зрозуміти фінансові перспективи та планувати стратегічно. Це час, коли важливо бути чесними із собою, зосередитися на пріоритетах та відмовитися від спонтанності на користь продуманих кроків. Астрологічний фон сприяє зміцненню особистих та фінансових позицій, якщо ви готові проявляти терпіння та відповідальність. А тепер давайте розберемося по дням тижня. Понеділок, 21 квітня, змусить напружитися під зовнішнім тиском. Обставини змушують чинити не так, як хотілося б. Протистояння з представниками будь-якої форми влади призведе до фінансових втрат. Більш мудро зайняти позицію спостерігача та збирати інформацію і накопичувати досвід. 21 квітня в нас є один важливий аспект – з'єднання Сатурна з висхідним лунним вузлом. На каналі є відео про цей аспект, який має вплив на довгі роки. І це не покарання, а пробудження. І не просте, а фактично на поєднанні кармічного північного лунного вузла із суворим, мудрим вчителем Сатурном.
Але не панікуємо, це кульмінація, тому що риби – останній завершальний знак зодіаку. Сатурн – це відповідальність, прив'язка до часу, дисципліна, цілі, перспективи розвитку. Висхідний лунний вузол – це шлях еволюції. Він спрямований у майбутнє, отже, показує нам напрямок, до чого нам потрібно прагнути. А в з'єднанні Сатурна з висхідним лунним вузлом – це ще й плани та цілі щодо реалізації майбутнього, і це потрібно враховувати. І Сатурн, і висхідний лунний вузол – це кармічні показники. Сатурн показує карму минулого, а висхідний лунний вузол – майбутнього. І цей момент важливий для того, щоб підбити підсумки як мінімум 18-річного циклу по лунному вузлу та 30-річного циклу по Сатурну. Тому що 25 травня Сатурн переходить теж в знак Овен, і він завершує 30-річний цикл. А відбувається з'єднання у стихії води в знаку Риб, а це внутрішні процеси та пошук духовного сенсу. Також в понеділок, 21 квітня, у нас є напруження між Сонцем в Тельці та Марсом в Леві, що може вплинути на людей, переконаних, що сила – єдиний спосіб досягнення цілей, а егоїзм вважається нормою. В таких умовах важко налагодити співпрацю та отримати підтримку впливових осіб. Сонце в Тельці вимагає поваги до свого коріння, а Марс в Леві хоче овацій, оплесків. А де проходить справжня лінія особистої оборони? Ви захищаєте свої межі чи граєте роль у чужій виставі? Тож понеділок може ознаменуватися зонами ризику для тих, хто вважає право сильного єдино вірним рішенням, а прояв егоїзму – нормальною поведінкою. Домогтися співробітництва за такого підходу стане неможливим, як і знайти покровителів. Прояви гніву та агресії в Овні та Леві зустріне не менш люта відсіч, що може звести на нівець не лише стосунки, а й навіть якесь прийнятне спілкування. Тож в понеділок, 21 квітня, слухайте свою інтуїцію, і вона підкаже правильний напрямок, навіть коли логіка вагатиметься. Також цей день уникайте конфліктів, замість суперечок обирайте діалог та спокійне обговорення. Вівторок, 22 квітня. В першій половині дня сприятливий час для вирішення питань у соціальних фондах, навчальних закладах або вибору маршруту майбутньої подорожі. Спілкування з іноземними партнерами дасть певні плоди, а з юристами – корисну інформацію. При цьому ідеї повинні розглядатися з урахуванням поточних умов і всіх обмежень, що з них випливають.
Розраховувати на диво і сподіватися, що скоро все зміниться і обов'язково в потрібний вам бік, не варто. Середа, 23 квітня. І цей день потрібно починати з тих справ, які вимагають залучення допомоги покровителів і меценатів, що принесе результат швидше. В серйозних та масштабних питаннях зараз від нас мало що залежить. Не сперечайтеся з долею, якщо вона не підтримує якихось ваших задумів, хоча окремі вузькі завдання можна вирішити. Бережіть свої сили та ресурси. Нагадую, у нас спадний місяць. В середу продовжується квадратура Сонця та Плутона, і це посилює напругу. Глибинні страхи та контроль виходять в світ. Порушуються питання довіри чи утримання влади. У виграші будуть ті, хто вміє приховувати свої наміри. Четвер, 24 квітня. Навіть невеликі успіхи можуть дістатися ціною серйозних зусиль. Юридичні питання вирішуються з величезними труднощами і потребують витрат. Ідеї, що народжуються, для бізнесу нераціональні. Прибуток навряд чи покриє вкладення на супутні витрати. В деяких випадках ідея почекати, доки все не вирішиться само собою, може виявитися досить вдалою, але це спрацює не у всіх. П'ятниця, 25 квітня. Цей день розпочинається на місяці без курсу з 5:59 до 10:24. І цей час змушує дотримуватися традиційних та консервативних правил, але трохи пізніше знайдуться способи чинити більш гнучко, дотримуючись своїх інтересів. Навіть під постійним гнітом зовнішнього примусу є можливість проявити себе і до того ж отримати прибуток. Цей день знаменується з'єднанням Венери із Сатурном, і аспект може створити несприятливі умови для розваг, світських заходів та побачень. Сатурн може затримувати, сповільнювати процеси. А флірт також буде затруднений, а у спілкуванні може не вистачати легкості, тому що натомість дисципліновані та суворі люди можуть досягти успіху. В цей час в одязі краще дотримуватися ділового стилю, уникаючи яскравості та химерності. Кольори Сатурна – чорний та темно-фіолетовий.
І у нас Венера проходить останні градуси риб, як і Сатурн, але вона швидше перейде у знак Овен 30 квітня. Тому до 30 квітня у нас ще є час для творчості, романтики та краси. Тому дайте волю своїм мріям. У романтичних відносинах будьте щирі, навіть якщо вони недосконалі, і оточуйте себе тим, що будить вашу душу, від чого ваша душа починає співати. З'єднання Венери з Сатурном не найкращий час для розваг, світських заходів або побачень. Субота, 26 квітня. День перед молодим місяцем. Найбільше підходить для підбиття підсумків та наведення порядку. Деякі проміжні домовленості можуть бути успішними, консультації у фахівців корисні, хоча й не дешеві. Авторитетні постаті підтримають ініціативи, які не виходять за межі їхніх приватних інтересів. Маленька удача може супроводжувати у справах, а за великою гнатися не слід. Неділя, 27 квітня. В кінці дня о 22:31 відбудеться молодий місяць в Тельці. До цього моменту можна підготувати бажання про зміни, які хотілося б побачити протягом наступного місяця. Найбільш актуально зараз прагнути виходу з-під гніту обставин, подолання внутрішніх обмежень і набуття нових можливостей. Події напередодні молодика недвозначно вам покажуть ті сфери життя, де це необхідно, і підкажуть більш конкретно ті цілі, які потрібно перед собою ставити. Тобто звертайте увагу на знаки Всесвіту, на всі збіги обставин, на людей, які повертаються до вас або звертаються до вас. І молодик в Тельці відбудеться на опозиції Марса з Плутоном. Це протистояння планет, подібних насправді, тобто Плутон – це вища іпостась Марса, але ці планети по енергетиці різні. І це може призводити до конфлікту індивідуального і колективного. Глобальні процеси ігноруватимуть інтереси окремих людей. Найкраща тактика в цей період – уникати конфліктів, не протиставляти себе оточуючим, а відмовлятися від егоїстичних цілей. Найкраще вирушити на прогулянку для пошуку спокою та натхнення. В цей час ймовірні катастрофи, небезпека від отрут, хімікатів, радіації. В бізнес-середовищі можливі конфлікти з податковими органами та страховими компаніями. А сам молодик о 23:31 надає нам ідеальний старт.
Це не просте новолуння, а кармічний зріз, де борги душі набувають форму. Земні бажання перевіряються на істинність, коріння вашого «я» дають зростання новим пагонам. І фоновий аспект молодика – з'єднання Урану із шкідливою зіркою Алголь. Що ж це може означати? Телець любить стабільність, а з'єднання Урана з зіркою Алголь вимагає відпускати старе. Тобто настає час остаточно завершити старі процеси і приймати нове. А ви готові до нової версії себе? Тож в день новолуння відмовтеся від прийняття важливих рішень. Місяця на небі не видно, і ми не можемо ще побачити чітке направлення. Проведіть деякий час на самоті в повній тиші або пройдіть медитацію тиші. Також уникайте конфліктів, особливо у фінансових та майнових питаннях. А з понеділка нам відкривається вікно можливостей для нових починань, але спочатку потрібно очистити простір і не лише довкола, а й всередині себе. Поточний тиждень стане часом легкості та звільнення. Щось піде з вашої волі, тобто непотрібні звички, старі образи, безлад у справах, а щось заберуть обставини чи інші люди. І нехай. Головне – зустріти новий цикл без вантажу минулого. Отже, після вогняних вихрів Овна Всесвіт уповільнює дихання, і знак Телець ступає важко та мудро, ніби говорячи, настав час проростати росткам долі. Це не просто зміна зодіакального сезону, це кармічна пауза, коли земля під ногами стає дзеркалом наших невирішених кармічних уроків. Тож, останній тиждень важливо дуже добре попрацювати над своїми емоціями, образами, завершувати конфлікти, спори і, звісно ж, дякувати за все Всесвіту, за всі уроки, які ми проходимо, за все, що дає нам доля. Дякувати і відпускати старе для того, щоб нові зміни легко увійшли в наше життя. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!